Доброго ранку! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з малювання на тему «Калина – символ України». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з малювання. Цікаве та насичене. Дітки, ми сьогодні з вами будемо малювати один із символів України, народних символів України. Це калину. Адже ви знаєте, що є ще такі символи, як мак, соняшник. Але саме калину ми сьогодні з вами будемо малювати. Подивіться, який гарний кущ, високий. І скільки на ньому ягідок та листочків. Ось подивіться, яка ж робота в нас вийде в кінці заняття. Ми з вами будемо використовувати такі фарби: зелений колір, коричневий, червоний та жовтий. Дітки, зараз ми будемо продовжувати роботу. Дітки, для роботи нам потрібно аркуш паперу А чотири, білий, але я завчасно намалювала травичку. Ви дома намалюєте. Фарби коричневого, жовтого, червоного та зеленого кольорів, а також вода, пензлики і серветка для того, щоб промакувати пензлик від водички. Пензлик, дітки, ми тримаємо трошки вище металу, трьома пальцями. Бачите, в мене два, ось вони. Вони не працюють, вони собі відпочивають. І ось ми так будемо з вами малювати. Дітки, щоб наші пальчики гарно малювали, нам потрібно виконати гімнастику для пальчиків. Приготуйте всі пальчики. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона, як калина. Дітки, а тепер ми розпочинаємо малювати. Мені потрібна зелена фарба, щоб зробити крону куща. Ось ми набираємо, бачите, у мене фарба, консистенція сметани густої. І ми розпочинаємо. Ви ж знаєте, що дерево, кущ, вони не мають прям таку рівну форму. І листячко на них різне. Ось. Тепер трошки водички беру і знову набираю фарбу. Ось ми робимо такий контур. О, який ви зробите, такий він буде й гарним. Ось ми наносимо ось так фарбу.
Трошки беремо водички, щоб не була дуже густа фарба, і малюємо. Ось так, і до самого, дітки, низу. Але я завчасно підготувала ось такий зразок, тому що я не зможу по-мокрому малювати гілочки, листочки і ягідки, тому я взяла вже, заготовочка моя висохла. Я добре мию пензлик, промакую об серветку, і нам потрібно гілочки намалювати, і ми беремо коричневу фарбу. Гілочки також можуть бути різних розмірів, товстіші, тонші. Ось гілочка на травичку заходить. Ще гілочку малюємо, багато гілочок. Ось так, не натискаємо на пензлик. Гілочки бувають товстіші, тонші. Ви скільки захочете гілочок зробити, і ось від них відходять такі гілочки, на яких буде триматися гроно калини, кисло-солодкої з гірковатим присмаком ягідки. Ось такі гроно, і ось такі маленькі гілочки у нас ідуть. На них ягодки тримаються. Вже у нас осінь, тому ягідка поспіла, вже має солодковатий смак. Так, коричнева фарба мені не потрібна, я добре вимиваю пензлика. І ми малюємо ягідки. Ягідки у нас червоного кольору. І ми наносимо. Бачите, як трошки тільки кінчиком пензлика я наношу ягідки. Ягідки мають круглу форму, і їх багато в нас в гронах. Ви можете більше зробити гілочок, ніж у мене.
Ось які вони гарні у нас виходять. І ще ось тут ми намалюємо. Ось кінчиком. Більше ми не будемо ягідок малювати. Ми намалюємо зараз ще листочки, адже ви знаєте, що восени листочки міняють колір. Вони стають деякі жовтими, деякі червоними, деякими зелені ще залишаються. Набираємо на весь ворс фарбу і ось так примакуємо, мазочок робимо. Один, два, три. Ще один зробимо жовтий. Один, два, три. Давайте ще один. Ось тут. Один. Набираємо фарбу. Два. І ось три. Тепер ми зробимо ще зелені пару листочків. Також вимиваємо пензлика. Беремо зелену фарбу, набираємо густенької фарби. І ось у нас ось тут може бути листочок. Так. І давайте ще ось тут зробимо. Дітки, ось бачите, яка робота вийшла в мене. Я думаю, що у вас ще кращі роботи вийдуть. Дітки, ось подивіться, який малюнок у нас вийшов. Я думаю, що ви вдома дуже гарно намалюєте кущ калини, тому що ви знаєте, яка ж корисна калина для людини. Що вам мама готує з калини? Так, чай. Коли ми захворіли, він дуже, дітки, лікувальний, а також морси. Ви б спробували б на смак калину, якого вона смаку має? Так, вона дуже кисленька, але дуже корисна. Дітки, я вам бажаю гарного настрою, бажаю гарного дня. Беріть пензлики, олівці, що у вас є, фломастери, намалюйте кущ калини. І я чекаю ваші роботи в нашій вайбер-групі. До побачення, малята! До нових зустрічей!